Вітаю всіх! Впевнений, що серед моїх глядачів, хто дивиться мене, багато тих, хто принаймні один раз в житті задавався питанням, що робить нас людиною, що робить із нас людей, чим ми відрізняємося від тварин. Якщо це питання не окінчилося питанням, і ви щось намагалися аналізувати, щось дослідити, ви, напевно, прийшли до того висновку, що ми багато чим не відрізняємося від тварин. Але все ж є такі чинники, якими ми можемо похвалитися і одразу ж сказати, що ні один вид так не заселив планету, як люди. І саме це нас і відрізняє від тварин. Але якщо ви також згадаєте, серед ссавців, мабуть, ми і єдині такі, хто так заселив планету. Але, наприклад, є такі ж багаточисленні види, які заселили планету, мабуть, і побільше нашого. Наприклад, наприклад, мурахи. Їх біомаса перевищує людську в декілька разів. Ось, але вони не досягли такого технологічного прогресу і не досягли таких успіхів в розвитку, як ми. Так що ж нас відрізняє від тварин? Ми якби об'єднали ось ці два чинника. Багаточисленну групу, яка заполонила все на, на планеті, і е, наші розумові здатності. І як це сталося, що із нас вийшов якби гібрид між мурахами та приматами. Насправді це почалося ще в первісному часі, коли З самого початку, коли ми відчули час, коли ми усвідомили його. Як це відбулося? По-перше, ми за допомогою наших здатностей усвідомили зміну дня і ночі. Ми почали усвідомлювати, що за утром буде день, а потім буде ніч, і ночі на нас мов, можуть нападати хищники. Так ми усвідомили для себе кінечність нашого життя, що ми можемо померти. Для того, щоб зберегти своє життя, ми почали групуватися і виокремлювати вартових. Тобто створили соціальні ролі. Перша роль була вартові вночі, які захищали нас від хищників. Потім разом з усвідомлюванням смертності ми усвідомили також, що ми можемо померти не тільки у разі нападку, ми можемо померти і помремо обов'язково з часом. І ми зрозуміли те, що з часом ми всі помираємо. Тобто ми почали рахувати час життя. І після того, як ми почали рахувати час, ми почали його раціоналізувати. Це сприяло розвитку соціальних ролей. Тобто соціаль... виникли нові соціальні ролі. Люди почали займатися окремим, окремою справою. Вони почали ділитися, наприклад, на, мис... на мисливців. Це вже була інша соціальна роль, первісна така. І ті мисливці, які добре знали поведінку тварин, вони здобували більше м'яса.
Жінки почали дивитися за домом, вони почали виконувати свою свої справи. Почалося розділення ролей. І, звичайно, якщо ми займаємося своїм, своєю справою, ми можемо поділитися здобутками з іншими, а чи обміняти їх на їх здобутки. Так почала, почала розвинатися економіка. Так ми почали створювати первісні людські галузі, які сприяли об'єднанню спільноти. Які це галузі? Економіка, право, безпека. І разом з ними почала розвинатися культура, тобто зберігання інформації за межами одного життя. Ми почали передавати свій досвід іншим, як в простору, тобто оточуючим, так і у часі, тобто спадково, <clears throat> тобто нашим дітям, яких ми почали навчати своїм досягненням, і вони вже також могли займатися тею, тою же спадковою справою. Після цього ми почали зберігати інформацію ефективніше. Ми почали розвинати письменність, почали зберігати її на багато, набагато дальні відстані від нашого життя в майбутнє. І е, таким чином ми дійшли до е, комп'ютерного віку, е, дійшли до е, сучасності, е, яка розвинається експоненціальними темпами. Тобто ми е, існуємо як людство само, саме завдяки нашому сприйняттю часу.